На них з нетерпінням очікували поціновувачі сучасного музичного мистецтва Білгород-Дністровського і не лише. Оркестр «Харди» з новою програмою «Легенди рок епохи» знову зібрав майже усе місто в Аккерманській фортеці. Програму розпочали з композиції, яку написав дирижер оркестру Олексій Андрійчук «Ночь в большом городе». Під час концерту пролунали композиції відомих музикантів. Соліст оркестру Денис Мельник виконав декілька пісень, а вже опісля він розповів, що дуже задоволений, бо працює в такому творчому колективі. Це для нього гарний досвід. Музикою займається майже шість років. Планує і надалі пов'язати своє життя з мистецтвом.
Коллектив нашел меня. Я очень этому рад, потому что это такой опыт для любого вокалиста, работа не просто с рок-бендом.
На сцені також виконувала пісні учасниця шоу «Ікс-Фактор» Тетяна Олександрова. Диригент Олексій дуже творча і цілеспрямована людина розповів, що створення оркестру – його ідея. Ця мрія супроводжувала чоловіка ще з дитинства. Їх колективу вже два роки. До складу входять молоді, енергійні люди з блиском в очах. Харди – це сенс життя Олексія. Каже, що найщиріша та привітна публіка, перед якою доводилось виступати, саме в Аккермані. Тому і з радістю приїдуть до нас з новою програмою. Організатори концерту в Білгород-Дністровському розповідають, що вже давно планували проведення концерту такого масштабу. В минулі роки виступи проходили в будинку культури. Цього ж року вирішили провести їх у фортеці на свіжому повітрі. На це чекали і самі Харди та їх чисельні фанати. Після таких гарячих виступів глядачі залишилися задоволеними. Кожен провів гарний вечір та на душі залишилося море незабутніх вражень. Усі з нетерпінням чекають на наступний концерт оркестру «Харди». Самі ж винуватці феєричного шоу запевнили, що восени вони приїдуть вже з новою програмою. Олена Малоїван, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.